Не дають воск потопити. Воскотопка, таке що робиться. Нападіння. По дві, по три штуки на таких цвіточках бджілок мед збирають. Привіт друзям, підписникам. Сьогодні відео у нас про пасіку. Таке у мене вже треба закармлювати бджіл на зиму. Тому хочу показати, які в мене є ще кормушки. Такі кормушки саморобні, потолочні. Щоб налити сюди корму, отут така є плаваюча досочка. От. Зараз ми її подивимося. От, допустим, вони вже чекають. Я отак беру, відкрив і сюди налив. Внутрі оброблена оця часть воском, горілкою проплавляю. От, а тут вже отут щель, куди пчоли залазять, вилазять. Оця кришечка, це з банки пет. І все, закриваю. І хай перетягують. Оце сьогодні поставив, вони ще не знають. Обнаружать вони по-любому і залізуть сюди. Бо тут має через перегородку дві сім'ї. Отакі куплені. Це я е, заброс закидував, от вони строїли там, витягували мед. Так, і робив ще отакі. Я працював не на фабриці. Ну там доски такі обрезки були. Тут вони забраковують. Це шліци такі роблять. Брусок. Ну, то мають на кроваті, на ліжко. Двох половин так раз-раз вирізав. Ну, сюди більше влазить. І робив саморобні. Ось такі. двісті-триста грам сиропу влазить. Такая страшная судьба буде одної сім'ї. Моль лазить. О. Облетілися дві матки. Я знімав ролик. Дві матки сіють. І тут сіють, і тут сіють.
А тут жменя бджіл. Не знаю, що робити. Скоріш за все, я їх розформирую. Ну, тут тут п'ятак личинок. Вон маточка молоденькая, крупна. Це вона що насіяла. Вже запечатали тут і тут запечатано. Думав, що робити. Що я зробив? Тут дві полурамки з розплодом переставив сюди. Одну рамку тут чуть-чуть меду поставив туди. Тут вийшло дві рамки. Чуть-чуть з медом. І та матка хай сіє ще. Ця буде сім'я воспитувати, і бджоли будуть до цієї сім'ї, щоб вони перезимували. Ну, якось так. Варіанту все одно нема. Я цю матку. Ця сім'я вона не перезимує, тому і так буде. Залили от сиропчика. Вже пчелки починають. Обнаружили, що там щось солодке. Трошки є. А там та вже нормально, запечатано. Добре. Так, тут теж. Осталось в мене в такому вулику ще одна сім'я. Зараз ми її теж устроїмо її. Тут трошки дурдом. Ага. Жидкий мед повитягували. І все. Зараз ми провіримо, як вони будуть брати сироп. Ставимо такі дві кормушечки. І отак. І сюди. І сюди. Все, закриваємо. Такі у мене саморобні кормушки. Колись зробив. Такі справи. Розбудоражились. Тут дві, тут дві.
Тут одна і там одна. Цыплят по весні у нас считають, так? Я думаю, там тара перезимує. Буде шість сімей. Як... Отакі цвіточки. І отак бджілки на них літають. І мед збирають. Мабуть, він непоганий медонос. Акумулятор заряджений повністю. От. Туйки. Нема вже де електричества. Заряджай туйки поливай. Отакі. У мене тут розділені там всі повністю. Там тройник стоїть, капелька. Отак. Під туйкою поливається. Хай заряджається на зиму водочкою.